Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні ми нарешті продовжуємо грати в Майнкрафт. Вже пройшов цілий місяць з того моменту, та навіть півтора місяця майже, як я останній раз заходив на цей світ, та й взагалі викладував відео. Ну пробачте, навчання в мене було, та ще й плюс вирішив чуть-чуть, ну, покращити себе, та й спортом займаюсь. Та й сьогодні мені треба десь майже дві сотні разів віджатися, ну не про це зараз. Як пам'ятаєте, в минулій серії ми хотіли знайти скарби. Ми, типу, їх майже знайшли, ми, типу, близько до них були, но ми їх не до кінця знайшли. Тому ми зараз будемо їх шукати. Тільки я не пам'ятаю, в яку нам сторону треба бігти. Значить, ага. Ну, я надіюсь, що я в цю сторону біжу. Поплили сюди, наприклад. Я думаю, я в дві руки її візьму. Но мітка ніде не рухається. Не рухається ще ніде мітка. Ну, що вся от підводна структура. Ми, по-моєму, вже її перевіряли минулої серії, я хоча не пам'ятаю. Да, по-моєму. Ну тут. Я тут. Я по-любому тут тільки точ, точно тільки одну перевіряв тут. Ну, подивимося зараз. Тут десь скриня має бути. Ну, хоча я сумніваюся, що там має, може бути щось цінне, так що ладно, вилазимо звідси. Де ці скарби? Не ясно, от сундук я тут бачу. О! Ще одна карта скарбів. Я думаю, що це те ж саме. Оу! Я забув, що я під водою. Нічого собі, ціла сім'я за мною пливе прям. Це не та ж сама? Ні, це, це, це та ж сама, окей. Бляха. Де ж воно знаходиться? Я, не, я часом не в протилежну сторону пливу. І бляха, я надіюсь, що ні. Я ще плюс так далеко від дому. Давно ще тут так, на цьому світі так далеко від дому ще не був. Треба вже сьогодні і повертатися. Хм. Ну я в тій стороні плив. Е, типу, там скарба, скарба я не знайшов, так що я думаю, він десь тут має бути. Але мітка ніяк не рухається. Ну, в принципі, затримуватись ну, тут ми недовго, недовго будемо, тому що, ну, в скарбах, чесно кажучи, єдина цінність — це діаманти можуть бути, динаміт та й серце моря, з якого можна зробити conduit. Він так по-англійськи називається, не, не знаю, як він називається по-українськи. Ага, от рухається. Значить, бляха. Зараз головне не переплутати. Будемо підніматися. Да, то значить мені сюди. Він тут, от біля цього острову. Бо, до речі, ще один корабель. Класно. Також не звертайте уваги, що я чуть-чуть зліва в камері, ну просто мені так зручніше. Та плюс я хочу, щоб ви бачили оце, ото, що я не робив. <laughs> В задньому плані. Да. Майже. О, щось лагає. Вот, до речі, ще один корабель. Можна його тут дослідити. І потім вже пливти, пливти назад. Тут, до речі, це тропічний корабель, прикольно. Такого ще не бачу. З тропічного дерева корабель. Угу. Дуже-дуже корисно. І тут сюрприз мене чекає. Нічого собі, <laughs> я його відштовхнув. Фусфрута! Ні, фусрута! Отак от кажеться.
Пустота! Так, окей, тут можна дихати, і ще одна карта скарбів. Це, по-моєму, та ж сама. Да, це та ж сама, окей. Отут от на цих островах має бути. Серія почалась нарешті уда- удачно, не як в минулий раз. Мені, до речі, до сих пор, типу, в, в шоці із-за того, що в мене в минулій серії вилетів Майнкрафт. Я не знаю, не знаю за чого. Причин не було, нічого не було. Без поняття реально. Ну, вилетів то вилетів, ну нічого страшного. Так, треба забрати з собою. У мене вже карт цих от занадто багато, викинув одну. Значить, це отут, от на цьому острові, благо, і слава Богу, воно це от на суші знаходиться. Я дуже рідко зустрічав скарби на суші, але коли їх зустрічав, я був радий, що вони є. М- значить, я думаю, от ось тут треба копати десь. Надіюсь, не буде, як в той раз, коли я в кораблі, типу, шукав сундук і <laughs> його не знайшов. Давай отак от візьмемо. Типу, вони ось тут от мають бути же ж. Хіба нет? Немає їх ніде, о, дощ пішов. О, бляха, я так боюсь копати вниз, чесне слово. <laughs> Трохи страшненько. Так, у мене ще й лопата скоро зламається. Офігенна лопата, до речі. Шкода, я буду її втрачати. Ну, бляха, я хочу знайти цей скарб. Раз ж ми тут уже. Давайте не здаватися і знайдемо його вже. Може, він тут от наверху. Подивимося зараз. Я чуть сунувся занадто сильно вліво, треба так от зробити. Може... Можливо, тут от. Я трохи відійшов, да, ну може тут треба перевірити. Ага. Оп-оп-оп-оп. Так, куча заліза, непогано. Візьму собі замість, замість гравію піску. М-м, смарагди, звісно, замість яйця, смажена тріска замість піска, зілля водного дихання. Ну, можна взяти, думаю, динаміт і серце моря. Окей. І все, в принципі. Ну і п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять папіру теж може знадобитися. Ну і все, можна повертатися. Можна було б, звісно, туди зганяти, там дуже цікаво виглядає все це, перспективно виглядає. Но ні, я буду вже повертатися додому. Так що давайте, поїхали тоді туди. Значить. А, стоп, що я на карту дивлюсь, мені сюди треба. По дорозі можна збирати цю от тростину цю збирати. І коров теж вбивати. Типу, чому нет? О, воно посмажене навіть в дощ випадає, окей. А, тільки мені треба щось викинути. Наприклад, підозрілу юшку. Вона все одно, типу, безкорисна і мало восстанавлює здоров'я. Точніше, голоду. Ну хоча давай доведемо, перевіримо. Можливо, я не правий, тому що я забув реально, скільки вона відновлює. Ну, відновлює три. Чи два? Ні, три вона відновила, але мені дали отравлення на десять секунд аж. Це не дуже круто, так що давайте поїхали. Я, я зрозумів, да. Поїхали, значить, додому, і зараз будемо щось робити. Наприклад, закінчимо нашу бібліотеку і, на, і спробуємо там щось зачарувати. О, тризубець! А, ні, це стріла в мене полетіла, окей. Я думав, це тризубець з мене. Ну, добре.
Ще куча трос, трос, тростин дуже багато. Не знаю, за чим я їх збираю, тому що в мене там, по-моєму, дуже мало залишилось збирати всього цього. Збирати книжкових полиць дуже мало залишилось. На все одно, типу, чому ні? Лишніми ніколи не будуть. Можливо, я зможу зробити з них книги і потім їх зачарувати, щоб, знаєш, їх використовувати на своє благо. До речі, там от мені, мені показалось. Я думав, там та сама легендарна рожева овечка із другої з половиною серії. О, дельфінчики. Я вже скарб знайшов, так що не треба. Щит візьмемо. Ой, ще другий тут скелетик. Ой, бляха. А що вони не вмирають? Я ж два рази тобі вимкнув. Так, окей, відступаємо. Ні-ні, відступаємо, відступаємо. Відступаємо. За мною в воду полізли. Це от я не очікував, звісно, таких жорстких ворогів. Так, до речі, отам от є гарбузи, треба їх добути. Бляха, тут знову кучу цих от ворогів. Так, окей. Треба ще поїсти. А тут здохну, тут занадто багато ворогів. Спокійно. Я хочу просто добути ці от штуки. Спокійно. Не заважайте мені. Я просто добуду пару штук. Ай, не треба мені в сраку стріляти. Все, поїхали. <laughs> Бляха, я не в ту сторону біжу навіть. Навіть я тільки зараз помітив. Буває, буває. От я бачу там якесь селище, по-моєму, здалеку. Можливо, це моє. А може і не моє. Я забув навіть, що в мене такий офігенний меч є, який підпалює. І ще, та, коротше, дуже багато в нього <laughs> заклинань. Мені повезло тоді. Дуже сильно. Також треба обдумати, яким чином ми будемо в пеклі себе вести. Тобто, типу, як нам... О, слимак дав... Час... Не часто таких бачив, чесно. Пощаду... Пощаджу тебе. Все-таки треба збирати собі золото і, типу, будувати вже собі портал в Nether. В Нідерланди. Чому ні? Опять мене стріляють. О, тут гарбузи біля лави. Дуже спокусливо, але не буду вже добувати. Я собі е, скільки? тридцять дев'ять штук добув, нічого собі. Я, походу, ще до того, що в минулій серії добув стільки собі гарбузів. Точно, я згадав. Все-таки, де? Що, я, я так далеко прям відійшов? Ну це капець. Там ще один слимак, по-моєму, великий. І от я селище вже бачу, клас. Да, там огромний слимак, клас. В болот... На болотах і в печерах вони найчастіше всього спавняться. І вночі. Ну, як і всі монстри. Я, що я думаю, логічно.
Моє селище. Я вже десь за двісті блоків від нього. Дерево прям, дерева деякі прямо от в, зем... в, в воді ростуть. Прикольно. Наполовину в воді. Так, зараз попаркуримо чуть-чуть. Ясно. <laughs> Навіть перший блок не зробив. Оп, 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 бляха. Майже вийшло, оп. Та йоха не буває. Розучився паркурити щось. А в минулій серії ж... А, ні, не в минулій серії. Це ще було в третій серії. А, а ти не стріляй в овечку, ти поняв? Ха! Бачив, ні, ні разу ще не попав. Я не зможу все це підібрати. Біжимо пошвидше додому, я хочу ще поспати. Ну, ти вже бачив свій міст. Все-таки, як у мене плавно йде гра, сто еф пі ес постійно. Для мене це в новинку, тому що я завжди був таким от гравцем на слабких П К. І бляха, я чотирнадцять хвилин шукав скарб і повертався додому. Щось не віриться, але добре. Ну, я думаю, для вас це буде не чотирнадцять хвилин, а десь п'ять хвилин. <laughs> Якщо я виріжу всю мовчанку і типу найцікаві моменти. Зараз треба добігти до свого дому і поспати нарешті. Бляха, там зомбі, і опять цей от голем там застряг. Так, бібліотека, пробач, я посплю. Нарешті. Скучав? Мене тут місяць цілий не було. Так, давайте розкладемо всі речі по місцях. шістнадцять діамантів, треба щось з ними зробити. Наприклад, меч новий. Це, як, звісно, класний меч, але можна було б собі запасний зробити з діамантів. Так, от це от можна було б не робити. Ну, хоча можна, в принципі, мене і так дофіга їжі зараз з собою. Так, так, о, карта скарбів, це от, це от, це от, це от. Це от. Ну, верстак можна з собою таскати, чому ні? Це хороша ідея доволі. Так, та і все. В принципі, все готово. У мене тут плавиться ще золото, що в минулій серії. Ха, прикольно. Ну, це якраз добре, зараз будемо робити собі е, портал. Я знаю, що там є розвалений портал, там от. Але я хочу собі новий побудувати десь. Отут от. Хороше місце виглядає доволі. Давайте. Я ж на... Я неправильно роблю. <laughs> Я, бляха, я завжди забуваю, що там не три блока в ширину, а два. Ну нічого. Ми на городі зламаємо цей обсидіан і переставимо його. Якось не буде красиво виглядати, але... Я, про... Я пропустив частину, де це моя проблема. Хоча це моя проблема. Так, оп-оп. В принципі, не так погано. І так, підожди, коваль обладунків не треба. Ми, можливо, з ним поторгуємося, тому що я знаю, він може дуже хороші речі напродати. Зачарування. Так. Переплавилося моє золото. А, сюди ж можна було покласти золото. Підожди, підожди, підожди.
Підожди, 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 підожди. Оп. Оп. Такс, такс, такс. М-м, треба ще отруйну картоплю звідси забрати. Ну, якось задекоруту... за... задекорувати. Ну, коротше, то декор зробити нашому порталу. Наприклад, із незираку. Якраз дві штуки в мене. Як символічно. Так, ну і... Вообще! Ой, бля. <laughs> Капець, ну. Чекайте, я хотів взагалі апчі, ну, добре, не, не вийшло мене епічний портал. Ну. Окей тоді. Коваль обладунків, кажеш, да? Можна було б з ним поторгуватися, чому ні? Правда, мені набагато чого не хватить. Ну добре. <laughs> Це було епічно тільки що. А, а я думаю, нам треба вже... Угу. Та, вже розучився грати в Майнкрафт. Нам вже цілий ліс виріс, прикольно. Прикольно, прикольно. Зараз треба зробити собі, я, я знаю, що треба зробити. Треба зробити собі запасні сети. Я навіть куплю у цього от поцика. Почекай, куди ти йдеш? Я в тебе куплю це і куплю ще в нього чоботи, щоб мені не прийшлося їх крафтити. Тому що я буду йти в енд не зі, зі своїм основним, типа, з, е, обла, об, обладнанням, а з простим новим, типа. Такс. Це і це. Окей. Я тоді все це надіну собі. Також треба... Ну, хоча в мене їжі і так дофіга в запасі. Можна не боятися. Щит з собою можна взяти, е, компас. Не беремо, кресало ні. Всі ці інструменти, звісно, ну, оце от я оставлю, тоді добре. Це от меч теж я вложу, дуже шкода його буде втратити. Я візьму краще цей от меч. Також треба факели взяти з собою побільше. Так, шістдесят три факели. Ну це замало, треба побільше факелів. От це вже адекватно. Хоча можна ще далі піти. От тепер точно вистачить. Далі, відро води нам не знадобиться, там верстак. Ну, верстак добре візьму собі, щоб зробити на, якось собі зробити нові факели. Ну і золото треба ще взяти. Наприклад, оце, ще, до речі, це треба переплавити золото. Точніше, залізо, ну добре, треба ще вугля там покласти, щоб воно хватило на переплавку. Беремо тоді з собою золото, двадцять шість штук для початку нам вистачить. Що треба тут? Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Все, окей. Все, я, в принципі, готовий йти тоді. Діамантове кайло. Ну да, ладно, я візьму собі, собі тільки тоді інше кайло.
І можна його якщо якось зачарувати. Я знаю, в мене ще не готова та вся от чарувальня. Ну її можна використати хоча б з розумом. Тут, до речі, факелів взагалі немає. Якось я забув поставити їх, треба поставити їх обов'язково, щоб ніяка падла тут не заспавнилась. Так. Удача три, мені не вистачає всього лише вісім рівнів. Ха. Ну окей тоді. Ефективність два. Ну, ефективність два, то ефективність два. Я тоді зроблю ще одно кайло, щоб мені е, по-любому вистачило тоді. Так, все, я готовий тоді. Побажайте удачі мені, жителі, я йду. Подивимося, як там мене зустрінуть. Надіюсь, мені ще там приготу... приготували вінігрет. Так, ми заспавнились хоча б не, не в такому, не в такому страшному місці. Між лісом і оцею от е, <laughs> кам'яною фігньою. Кварци вже бачу. Все таке. Можна, в принципі, полазити тут. Починаю тоді ставити факели і досліджувати ці всі місця. Ендермен уже тут ходить. Подивимося. Треба ще постаратися тут не здохнути, а то тут дуже легко здохнути. Бляха, треба блок, блоки ще треба було взяти. Е, боротися з цим, з цим от ендерменом я не хочу, якийсь любим іншим поциком тут от когось зустріну. Да, з тобою не буду боротися. Я тебе пощажу. Можеш радуватись, але поки що. Ставимо факели обов'язково, щоб ми не втратились. І вже двадцять дві хвилини минуло, як так швидко, йоханий бабай. Треба вже закінчувати, ну хоча б через десять хвилин або п'ятнадцять хвилин, я думаю, закінчу. Це, я думаю, адекватно буде. А так, я думаю, встигнемо ще тут поторгуватися навіть з цими от, з піглінами. Вони дуже хороші трейди можуть нам запропонувати. Воу! Я на тебе не дивився, братанчик. Я, я не расист. Ой. <laughs> Він сюди впав. В цю дирку. Ну він телепортувався, так що окей. Головне, щоб ця падла мене не скинула зараз. Ага. Давай. Ага, ось я так і знав. Так, поїхали далі тоді. Трохи страшно. Но обходимо все це і, і рухаємося далі. Ставлю факели для того, щоб я не втратив себе, тому що тут компас, ну, ніхрена не працює. Треба бути обережним з такими стрибками. Треба туди, туди далі йти, там земля більш-менш рівна. Треба ще блоків добути. Ціль нашого трейду, я думаю, це будуть перлина Енду, щоб я потім міг перетвори-, міг перетворити їх на ока Ендера. Я ні одного пігліна ще не побачив, але я думаю, ми їх скоро зустрінемо.
І чому тут цей от дозиметр тріщить? Тут радіація чи що? Ну, в принципі, по цим от цим пилинкам, які тут вилітають, я можу зрозуміти, но і хіба тут існує счётчик Гігера, от да. Р- е, рахувальник Гігера. Треба якось тут спуститися, тут доволі небезпечно. Бляха, мінус блоки чисто. Ну окей, можна ризикнути і... І отак от спуститися. Тільки треба добути ще блоків. Трохи страшно, но в мене... А, хоча ні, в мене є вибір. Я думаю, в мене вибору немає. А в мене є вибір, я незалежний. Я вже бачу там нормальну землю, але там ще газ літає. Трохи небезпечно. Я факел забув взагалі поставити. Плачуть там. Це плач, до речі. Я думаю, що це типу за прості звуки, а це плач їхній. За чого плачуть? То обідав їх хтось чи що? Бляха, це, <laughs> це було б епічно. Так, окей. Тоді... Воу! Небезпечно? Майже. У, майже. Попав все-таки один падлюка. Любить він не пропадати. Ну от, я вже бачу піглінів, але в мене золотої броні немає. Да я можу її зробити. Не дарма з собою верстак взяв. Чоботи? Хорош. Так, тепер, ем, от я звідси спустився, треба собі спуск зробити нормальний. О, є. Окей, знайшли собі дорогу назад, тепер можна будуватися от сюди. Я вже бачу тебе, зараз буду з тобою торгуватися. Я замі... я помітив, що, типу, у всіх піглінів вони з, е, частіше, частіше всього вони носять тільки золоті штани. Я там бачив з нагрудниками, з шлемами, но там, наприклад, з чоботами ніколи не бачив. А от саме найчастіше я бачу іменно з <laughs> золотими штанами. В золотих я штанах і в залізних чоботах. Пісня стара як світ. Так. Добрий вечір. <laughs> Я з компанії, я з компанії ем, ем, Орів Земля. От вам. Що мені на це скажете? Ой. Ну, огняний заряд, я не знаю, за що він потрібен, но потрібен. Тут, до речі, костяні штуки, можна їх добути собі. Вони доволі цінні. Ще один заряд, прикольно. Відійди від вогня, будь ласка. Окей, я тоді з ним поторгуюсь. І будемо вже валити звідси, тому що місія тут виконана. Гравій, прекрасно. О, братанчик, можеш не, під... не ходити так далеко? Я попрошу тебе. Спасибі. Так.
О, спектральні стріли дуже корисні штуки. Правда, я луком не користуюсь, але я собі зроблю, напевно, що якийсь лук. Залізні чоботи на швидкість душ два. Окей. Шкіра. Непогано. Але мені треба перлини Ендера. Або, наприклад, зілля на для вогнестійкості. Було б теж корисно. Ну і стріли теж класні. От мені аж дванадцять штук дав, нічого собі. Золоті нагетси. Зробимо тоді з них зразу слитки. Обсидіанові сльози. Він мені дав пля... плачущий обсидіан? А де він? Я не поняв, а де він? Отримати пла... плакуючий обсидіан, а де він в мене? Ну окей, я щось його не побачив. Ну добре. Можна мені перлини? Ну не кварц, а перлини. А от він. Щось він не зразу появився, ну добре. Ще десь літає гаст, небезпечно. Так, ну от, братанчик, от ще золото. Ще п'ять золота. Ще заряд, ну в принципі, непогано. Чоботи і спектральні стріли, вони дуже корисні. Плачущий обсидіан, я думаю, теж. Чорний камінь. Чорна камінь, пробачте. Ну і ще три плачущого обсидіану, окей. І все, це останній. О, на кінець. Три перлини Енду. Спасибі тобі велике. А я думаю, я буду вже звідси йти. Ну, або можна забрати ще з собою оці... Опа. Опа, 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 опа. Ну він доволі близько, до речі. При... Ой, там два ендермени, нічого собі тусуються. Давай. Блін. Бляха, прямо над його головою прилетіла. Опа! Ха-ха-ха! Прикольно, правда? Сам себе похвалиш, ніхто не похвалить. Це правда. Таке правда існує. Ну добре. Я тоді буду йти звідси. Um, ну ладно, пробіжуся цими штуками. Тільки швидко, швидко я пробіжуся. Ще гаст літає, але він мені не помеха. Бляха, тут треба мені швидкість душ вдіти. О! З них кучу можна штуку ви, ці от, отримати. Ну добре, тоді пішли назад. Воу-воу-воу-воу. Я свій, братан. Опять мене стріляє, падлюка. Хочеш туди, там, де свій, твій брат відправитися? От я так і думав. Поїхали тоді назад. І пошвидше. Я думаю, це успішно тільки що у нас було. Але далі, наступний раз, коли ми відправимося в, в Незер, в Нідерланди, я думаю, нам треба вже буде шукати фортецю Незера. І там знайти іфрітів. І нарешті продовжувати шлях, шлях проходження гри. Не, не, не терпиться вже набити сраку Ендер Дракону.
Ось ми тут. Вернулись менше, за, чим за тридцять секунд. Спідранер, чого? Я Дріма не дивлюсь. Так, ми тут, обережніше, обережніше. Я тут забув освітити територію. Бажано треба освітити територію, а то якась падла може за- <laughs> заспавнитись і все мені погубити. Хоча я тут заспавню. Хоча я сумніваюся, що я, чи я тут буду спавнитись, тому що тут доволі мало місця. Ну окей. А так то будемо вже лягати спати, по-перше. Тоді кладемо все на місце. Я, до речі, <laughs> я взяв оце от і оце от з собою. Я, звісно, геній. Ну окей тоді. Це от все я тоді покладу. Давай тоді використаємо ці от штуки. Все одно вони більше ні для, ні для чого не потрібні. Тільки для того, щоб вирощувати щось. Ну, я думаю, трохи поторгуємося з жителем. О, тут все вже виросло, ну прекрасно. Я тут давно не заглядав, так поняв. Давайте все тоді вирощимо. Мені, богу, не вистачить цих от двадцяти двох на картоплю, да, мені точно не вистачить. Тоді оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп-оп. І ще три штуки, да, залишилось, да. Ну, оп тоді, оп. І оп. О, клас. Клас, можна поторгуватися або зробити. Ні, їжу не будемо з цього собі робити, просто поторгуюся цим. Так, то майже пів, майже по стаку моркви і картоплі. Дуже вигідно. Бля, головне тут не розбитися. Я чуть не впав сюди, я думав, я приземлюсь, но ні, я б розбився нахер. Тільки де всі фермери? Треба їх знайти обов'язково. Так де ви всі ходите? От фермер один. О, клас, прокачав тебе. Що будеш мені продавати? Mm-hmm. До речі, гарбуз, е, гарбузовий пиріг дуже ситний, я його куплю собі. Не шкода. І ще фермер десь має бути. От фермер ще один. Можливо, ти купляєш, надіюсь? Надіюсь, ти купляєш картоплю, да, купляю. І ще й морку купляю. Прекрасно. А я думаю, на цьому все. Буде, я думаю, на цьому все. Тому що ми, типу, зробили те, що хотіли. Знайти, знайшли скраб, пробудували портал в Незер, добули собі, поторгувалися з піглінами. Ладно. Можна ще на кінець закінчити мою бібліотеку. Вона там пару блоків всього залишилось. Так що давайте. У мене є ще книги? По-моєму, книг в мене немає більше. А от ось папір, до речі. З цього я зроблю книг собі і книжкою полицю всього лиш дві.
На мене ж явно побільше цього. Так що давайте. Ще папірчик і ще книги. От так, таки мені треба побільше дерева. Давайте. О, ще яблуко випало. Хоча я сумніваюся, що мені цього вистачить. Ну, будемо надіятися, що мені це вистачить. Вистачило, прекрасно. А, хоча мені там треба вісім книжкових полиць, а в мене всього лише шість. Ну, давайте. Оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Факели тут поставив. Все тоді. В принципі, готово все. Ефективність чотири. Ну да, мене всім рівнів не вистачає. Ну, але добре, я думаю. На цьому будемо тоді прощатися. В наступній серії, я думаю, підготуємося ще сильніше і зробимо собі поліпше броню там. І приготуємося до битви, до, до пошуку Незерфортреса, ну, або е, не, Нідерландської фортеці. І будемо йти далі, проходити Майнкрафт. Чіткий план, який я точно не забуду до наступної серії. Хоча я план минулої серії точно теж не забув. Але так туди. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за те, що проголосували в голосування. Нарешті ми розставили всі точки над мікрофоном. <laughs> Ну і всім удачі і всім капу.